Слава Богу. Я готувала зовсім інший вірш, але поверталася знову до цього самого, знову і знов. Тому я не знаю, для кого він потрібний, чи тут, чи комусь за екраном. А, Єремії 31, 25 написано: бо напоюю я душу змучену і кожну душу скорботну насичую. Я хочу сказати, друже: піднімись, укріпись, подякуй Богу і прослав Його. Душа стомилася до краю, так що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, ти не забудь, ким є святий Господь. Буває так, що хочеться мовчати, хоч у душі багато фраз і слів, та їх не можеш в голос ти сказати, бо їм ніхто в житті не зрозумів. Бувають дні наповнені печалю, і, здається, чаша сповнена ущердь. А віри залишається так мало, і йти не можеш далі уперед. Цей час час тяжкий, бо у такі хвилини не хочеш навіть з Богом говорити. болить душа і покидають сили, та поруч він, щоб знову підкріпить. Його рука для тебе не коротка, і йому не треба говорити слів, його батьківська й лагідна турбота з тобою буде серед темних днів. Він добре бачить і знає середину, чому, і що, і як тебе гнітить. Ти просто стань у молитві на коліна, хай твоє серце Господу кричить. Ти помовчи, це також всім потрібно. Не завжди є натхнення і слова. Та Богу з неба дуже добре видно, коли душа від болю ледь жива, Бог бачить все, і ти йому віддайся. Коли у тебе знов забракне слів, іди до нього серцем, не лякайся, таке буває, коли мало сил. Ти просто довго залишався сильним, та руки опустились у бою, а Ор і Аарон також безсильні і не вникають у твою біду. Ти відпочинь, тобі це так потрібно, згадай пророка Божого Іллю глек води і пробуханець хліба, щоб не знеміг в подальшому бою. Ти відпочинь, стомившись у дорозі, ти просто випий з джерела води. Для того, щоб не впасти у знемозі, ти відпочинь і далі твердо йди. Ти помовчи, хай серце заридає, нехай мовчать закритії вуста. Бо твій Господь без слова усе знає, Він знає, як стомилася душа Popлач, поплач, поплач, витре усі сльози, через ці сльози вийде твоя біль, і стане легше на земній дорозі душі від горя змучені Твоїй. Дай, Боже, сил пройти через страждання, поневіряння і занепад сил, через пустелі смутку і вагання. Так, щоб джерела в них свої відкрив. Тут на землі багато болю буде, великих і малих тяжких речей, та хай душа ніколи не забуде про край без горя, сліз і без ночей. Допоможи нам вірою триматись, усіх твоїх нам даних обітниць і ніколи у житті цим не здаватись, а завжди погляд піднімати ввесь. Туди, де ти нас усіх чекаєш. Щоб дати нам нетлінного вінця, допоможи дійти в простори раю до ніг благословенного Отця, коли душа стомилася до краю, так що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, дай не забути, ким ти є, Господь.